Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щодо запитань до Залужного від Банкової, які озвучують ротом безумної нехая. Як щодо запитань до Зеленського, пише блогер Джон Сміта. Як щодо найпершого питання: закон України про оборону України, стаття 4, відсіч збройних агресій проти України. У разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосування збройних сил України. Чому президент України всупереч закону України, коли була загроза нападу на Україну, про яку йому місяцями кричали союзники, його власна розвідка, відповідні рішення, які зобов'язаний був прийняти, не прийняв? Чому воєнний стан не ввів хоча б на напрямках ударів? Чому законних механізмів ЗСУ знищувати об'єкти критичної інфраструктури, мости позбавив? І чим всім створив можливість для ворогу увірватися в непідготовлену країну? Але Бур'яна це питання не задасть. Не на те квіточку ростили з часів ТСК по вагнерівцям від банди. Інше завдання – вводити слідство і суспільство в оману. Три літаки у Жулянах готувалися до вильоту, поки Кривонос не злив з них пальне на початку війни і не заблокував полосу. Не здогадуйтеся, хто на них мав вилітати і тікати. Шляхи просто відрізали. В той же час Дмитро Биков пише наступне. Що ж, тихе знищення Зеленським команди захисників України продовжується. Зеленський наказав звільнити Тарасовського Олександра Олексійовича з посади заступника голови служби зовнішньої розвідки України ЗМІ. При цьому причини звільнення не вказано. Зеленський під час війни без пояснення звільняє військових. Це і є той тригер, що зводить пусковий механізм Майдану. Чому Зеленський почав говорити про Майдан 3? Все просто: він отримав соціологічні дані різкого падіння довіри до влади та дані спецслужби щодо настроїв населення. Інтригами та бажанням управляти війною, звільнення бойових генералів, намагання змінити головнокомандувача та його команди на лояльного спричинили різкий обвал довіри до політичного керівництва. Офіс президента повністю насичена як мінімум людьми із сумнівною репутацією. Єрмак видає себе за президента, перебрав на себе функції міжнародного президентства країни, управляє через систему радників урядом, парламентом, правоохоронною та судовою системою, постійно лізе у справи військових. Татаров Рих, той, хто розганяв Майдан, управляє від імені Єрмака правоохоронними та судовими органами. Смірнов Рих, друг зрадника Портнова, вирішує юридичні питання для Єрмака, наглядач за правоохоронною та судовою системою. Шурма Рих курує економічний блок та енергетику для Єрмака. Жовква куратор від імені Єрмака міжнародних відносин. Подоляк, піарник Януковича, створює паралельну інформаційну реальність для українців від імені Єрмака. Всі інші забезпечують нагляд за парламентом, урядом, бізнесом, економікою. І всі ці люди, до яких довіра Немає. Сьогодні намагаються знищити інформаційно Наєва, Тарнавського, Залужного. На їх місце призначити лояльного і слухняного Сирського. Тому настрої українського народу дуже прості. Передмайданні, якщо і так далі продовжиться втручання офісу президента в питання війни, економіки, узурпації всієї влади в країні. А вони продовжаться, бо Єрмак із Зеленським не відмовилися від зняття з посади генералів та перекладання провини на них за здачу півдня на півночі ворогу. Влада вже чітко знає, що народ готовий вийти на вулиці для захисту генералів, а тому готується і інформаційно, і до вуличних протистоянь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.